Нові фантазії Кремля. Помічник російського диктатора Володимира Путіна Микола Патрушев в інтерв'ю прокремлівському виданню «Комсомольська правда» заявив, що Україна нібито припинить існувати вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ба більше, на переконання Патрушева, переговори про завершення війни в Україні повинні вести Росія і Сполучені Штати Америки. За його словами, розмовляти з Лондоном і Брюсселем немає про що, бо, мовляв, керівництво Європейського Союзу не може говорити від імені багатьох своїх членів, включно з Угорщиною, Словаччиною, Австрією та Румунією, оскільки ці країни мають зважену позицію щодо Росії. Крім того, помічник президента Російської Федерації також звинуватив Україну в руйнуванні своїх же міст. У Раді національної безпеки та оборони України відреагували на заяву помічника російського диктатора Володимира Путіна Миколи Патрушева, назвавши його генератором випадкових заяв та фігурою, яка провалила все, що могла. Про це сказав начальник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко.
Звичайний божевільний дід, далекий від реальності. Патрушев боїться правди, що у наступні п'ятдесят років шанси контрольованого розділення Р Ф на національні утворення вкрай високі, і зацікавлених у цьому ставатиме все більше.
Нагадаємо, раніше заступник голови Ради національної безпеки Росії Дмитро Медведєв розкритикував президента України Володимира Зеленського за слова про те, що він не поважає ні главу Росії, ні російський народ, та закликав росіян помститися. Максим Турчинський, телеканал ен те а.